Всім привітик! Сьогодні поділюсь з вами ще одним варіантом, що робити з брудним волоссям. Будемо робити об'єм за допомогою гофре, але не всі знають, як його правильно робити, щоб не було оцих таких драбинок. Тому погнали! Значить, в мене гофре професійне, але ви, звичайно, можете придбати собі міні. Мені дуже подобається міні-гофре, тоді його менш помітно і, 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 і воно не такою драбинкою. Я теж планую придбати, теж буду тестувати. Поки що в мене ось таке професійне гофре для конкретного прикореневого об'єму. Так, що я роблю? Я виділяю прядь достатньо товсту і беру так, наче, знаєте, наче врізаюся в е, прядь, але я не отак тримаю, а я врізаюся ось таким е, чином. Отак я врізаюсь в прядь. Зрозуміли? Не отак, а ось так. Чик-чик-чик. Наче е, мілірування я <laughs> роблю. Далі. Далі я беру, я це все навмання роблю, тому що я не бачу, що я роблю, дівчата. Так. Але я надіюсь, що в мене виходить гарно. Далі беру прядь. До речі, в мене волоссячко не дуже свіже. Так, так, так. Беру прядь. Так, так, так. Я не знаю, що я там роблю. Я зараз буду брати дзеркало, і якщо що, буду виправляти, я вам покажу, як виправити, якщо у вас вдруг з'явилася драбина і її видно, воно ж не гарно. Все-таки треба подивитися в дзеркало, що я тут зробила. Так, мені подобається. Зараз ще ось тут. Ось тут беремо тако, додаємо об'ємчика. Ось так. І ось тут. Це, до речі, дуже швидкий спосіб. І коли ви робите це саме коли у вас брудне волосся, то волосся не так сильно пошкоджується, тому що е, те, що виділилося, воно захищає волосся від е, температури. Ні, звичайно, я не рекомендую вам е, використовувати його кожний день, тому що це буде для волосся не сильно прикольно. Що треба додати ось тут на чолки. І обережно не торкайтеся до шкіри. Тепер з цієї сторони мені треба таке зробити. Так. Далі.
Далі. Далі. Я думаю, що вам зрозуміло, що я роблю. Оці хвильки в деяких місцях все-таки повискакували. Так, а як же мені зробити, щоб в мене було видно дзеркало? Я не розумію. Так, дивіться, далі, щоб не було видно оцих ем, драбинок, якщо вони вдруг у вас появились, ви берете ось так і натягуєте прядку, і так робите, трошки прокручуєте. Цим самим ви також додаєте об'єму, але прибираєте цю драбинку, та що не, не гарно. Далі берете знов прядку, ось так робите, натягуєте, обов'язково натягуєте і тримаєте. Далі, ось тут на затилку я бачила, в мене там трохи драбинка вийшла. Щоб її скоригувати, я беру ось так, натягую і прогріваю. Далі ось тут чолка мені не подобається, як вона у мене лежить. Я беру також, натягую, прогріваю. Далі дивлюсь в зеркало, що в мене. Треба ще трохи драбинку прибрати. До речі, драбинка прибирається ще цим термозахистом або водичкою просто. Або якщо у вас є сольовий спрей, ви можете побризкати, і воно прибере вам трохи драбинку цю. Так, о, у мене вже трохи прибралось. Ще на чолки залишилось і ось тут, да? Так як я це роблю без зеркала, то в мене не завжди виходить те, що я хочу. Але теж цікаво, я вам скажу. Такий експеримент. Так. Головне — це гарне натяжіння. Ви навіть можете без гофре робити ось так наплоєчку, і ви піднімете корінь. І трошки його прогрієте, і оця жирність прибереться, і у вас буде більш свіжіше волосся, і більш кращу зачіску можете зробити. Так, дивіться, драбинку я прибрала. Тепер я хочу це все зафіксувати лаком, щоб прибрати оці мелкі волоски. І я далі працюю руками, спочатку гребінцем. Спочатку гребінцем. Побризкала я лаком, щоб прибрати оті мілкі антенки. Працюю спочатку гребінцем.
Так, мені подобається. Так як я відрощую волосся, і воно у мене оці кінці дуже тоненькі, я завжди їх закладаю за вушка. І такий об'єм в мене вийшов за пару хвилин. Користуйтеся, пишіть, якщо вам щось не зрозуміло, я постараюсь відповісти, розповісти. Було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі і дякую вам за увагу.